Що робити, якщо вибухне ЗАЕС? Поки соцмережі обговорюють український контрнаступ на півдні, найбільша в Європі атомна електростанція залишається в руках окупантів, повна зброї та вибухівки. Факт того, що Росія готує теракт, підтверджує українська розвідка. Якщо рашисти все-таки вдадуться до чергового злочину, масштаби аварії можуть бути приголомшливими. Першочергове, що вам слід зробити після вибуху Запорізької АЕС, це залишатися спокійним. Регулярно перевіряйте офіційні джерела інформації, налаштуйте ваші радіоприймачі і слухайте інструкції та оголошення від урядових органів. Одразу після отримання офіційного повідомлення про загрозу радіоактивного зараження внаслідок радіаційної аварії необхідно негайно одягнути респіратор, протипилову маску або ватно-марлеву пов'язку та пройти до захисної споруди, складу, протирадіаційного укриття, підвалу. Якщо влада або офіційні джерела оголосять евакуацію з вашого місця проживання, вам необхідно буде зібрати тривожну валізу. В ній повинні бути документи та їхні копії, маску для обличчя або респіратор, аптечку, тижневий запас ліків, якщо ви маєте хронічні захворювання, вологі серветки, змінний одяг та взуття, мінімально необхідний запас води і їжі в герметичній упаковці. Вам необхідно буде щільно обмотати валізу або наплічник харчовою плівкою або скотчем. Це значно полегшить процес їхньої дезактивації на санітарних постах. Також вам слід буде змінити одяг. Таким чином ви усунете 90% радіаційного матеріалу. Будьте обережні, щоб не струсити радіоактивні опади. Помістіть одяг у пластиковий пакет або герметичний контейнер і тримайте його подалі від людей і домашніх тварин. Помийте його, якщо можете, прийміть душ з милом і вимийте волосся шампунем. Не тріть і не дряпайте шкіру, щоб радіоактивний матеріал не потрапив у відкриту рану. Якщо ви не можете прийняти душ, вимийте руки, обличчя та відкриті частини тіла проточною водою з милом. Якщо немає води, використовуйте вологий паперовий рушник або вологу тканину. В такій непростій ситуації вам слід знати правила надання першої домедичної допомоги. Їх ви можете отримати, пройшовши базовий курс «Невідкладна допомога» від RealistSecurity Hub, що розробили передові експерти з безпеки. Такі навички допоможуть вам врятувати чиєсь життя. Курс першої домедичної допомоги навчить вас, як не розгубитися навіть у найскладнішій ситуації. Особливу увагу приділіть рукам і обличчю, витираючи вії, вуха, одягніть чистий одяг, допоможіть своїй родині та друзям зробити все вище зазначене. Одягніть рукавички та щиток для обличчя або респіратор, якщо це можливо. Допоки рятувальники чи влада не повідомили про безпеку водопровідної води, доти лише вода в пляшках залишається безпечною. Пакування захищає рідину всередині від радіоактивних речовин. Кипятіння водопровідної води не позбавляє від радіоактивних речовин. За аналогією із водою, харчові продукти є безпечними, якщо зберігалися у герметичних контейнерах, консерви, банки, пляшки, коробки тощо. Також безпечною є їжа з холодильника та морозильної камери. У Держцентрі ядерної безпеки рекомендують закрити вікна і двері і вимкнути системи вентиляції, щоб уникнути потрапляння радіації всередину приміщення. Чи потрібно приймати йодид калію? Йодид калію не захищає людей від радіації, а захищає тільки щитоподібну залозу. Йодид калію слід приймати лише якщо ви отримали таку вказівку від органів влади чи ДСНС. Приймати йодид калію для профілактики без потреби недопустимо. Це може зашкодити вашому здоров'ю. Профілактика здійснюється одноразово. Тобто захистити себе можна лише за умови дотримання трьох правил.
Перебувати в укритті, слідкувати за офіційною інформацією та виконувати вказівки органів влади. Найважливіше – слухати офіційні повідомлення та дотримуватися інструкцій місцевих органів влади і рятувальних служб. Ви повинні пам'ятати, що ви та ваша безпека – це найголовніше.